Я тільки що сказав, для дитячої кімнати.
Да, це я буду.
Віта, тут жити не треба з однієї причини.
Алло, алло, 22.
Едуард, дайте коментарі, будь ласка. Дайте коментар.
Так.
Що відбувається?
Ну, взагалі зараз ініціативна група мешканців по вулиці Жилянській, 120Б звернулася до народних депутатів свободівців, до Ігоря Мірошниченка, до мене, до Едуарда Леонова, і запросили нас взяти участь у їхній благодійній акції на території цього подвір'я, збудована абсолютно незаконно, без жодних документів, одним з київських забудовників, ну, кажуть, що це нібито одіозний забудовник Войцеховський, збудована багатоквартирний будинок 32 поверхи, і намагаються вони ще і розширити це будівництво, не маючи жодних документів. Відповідно, мешканці абсолютно справедливо вважають, що якщо у людини немає жодних документів на це будівництво, значить, воно належить громаді. І громада запросила біженців з Криму, біженців з Луганська, біженців з Донецька розміститися тут, отримати житло як благодійну допомогу від громади. Немає власника, немає законних документів, відповідно, громада має повне право розпоряджатися своїм майном. І ми, як народні депутати, просто допомагаємо людям, контролюємо, щоб був порядок.
Добре, дякую.
Дякую вам.